Дивіться у сніданку завтра. Чимало російських артистів та діячів культури підтримали дії Путіна в Криму. Чи можна за це їх розлюбити? Та чи потрібно розділяти творчість та політичні погляди зірок? Поговоримо з відомим музичним критиком Олегом Вергелісом. Будемо обирати холодильник правильно.
Я б хотіла трохи більшу собі морозильну камеру.
Від найдешевших до найдорожчих дизайнерських. Дізнаєтесь у сніданку, від чого залежить ціна на холодильник. Як часто потрібно міняти постільну білизну.
Відчуття несвіжості, тому я кожні 10 днів замінюю постіль всім членам своєї сім'ї.
Ми поговоримо з експертом, як уникнути шкоди від постільних кліщів і що робити, аби вони не завелися. Сніданок завершить мандрівку до Молдови. У заключній серії ми покажемо, що відрізняє заможних молдован від незаможних.
У молдаван должно быть много-много ковров. Если нет ковры, значит, человек плохо живет.
А наприкінці програми до студії сніданку завітає співачка Альона Вінницька. Вона ніколи не цікавилась політикою, але останні події в країні все змінили.
Как бы нам сейчас не было тяжело, что бы сейчас ни происходило, люди начали объединяться. Это впервые такое произошло, чтобы вот Запад, да, и Восток начали друг друга больше понимать.
Про все це у сніданку вже завтра о 6:45.